Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо нашу новинну рубрику в царині архітектури, урбаністики, сталого міського розвитку на каналі CHAPLINSKY VLOG, який ми назвали «Що ся робить?». Що ся робить в наших містах? Поїхали! Українські проекти потрапили до лонглисту премії Building of the Year. Загалом до цього списку потрапили 11 проєктів. В категорію будинків увійшов проект від Balbec Bureau. Це редизайн приватного житлового будинку, який розташований в зеленій зоні на березі річки. Два проєкти від Клоченко Architects з Дніпра, H-House та A-House, також увійшли до лонглисту в категорії будинки. Також у цій категорії відзначили проект OSLV House від львівського дизайн-бюро Replus. Проект пішохідного бульвару в Дніпрі від Філімонова і Каширіна увійшов до категорії «Найкращий прикладний проєкт». Крім цього, його включили до лонглисту в номінації «Громадська і ландшафтна архітектура». Проєкт офлайн-простору книгарні «Ределіон» на Вознесенському узвозі від Київського архітектурного бюро «Прототип» увійшов до категорії «Комерційна архітектура». Ще один проект в цій категорії – магазин спортивного одягу «Пульс» від київського бюро «Собченко Architects». Проєкт Emily Event Hall від Yacht Group у відпочинковому комплексі в Винниках біля Львова увійшов до категорії «Культурна архітектура». Я посміхаюсь, тому що згадав, як культурно відтискали це озеро, на якому побудували це Емілі. От, тому бачите, як доля деколи розпоряджається. До цієї ж категорії потрапив україно-данський молодіжний дім від Київського архітектурного бюро «Прототип». Дизайн кав'ярні Godshot Coffee Одеси від Петросян Architect Studio включили до лонглисту категорії «Гостинна архітектура». Також цей проєкт увійшов до лонглисту категорії «Інтер'єр». Мобільний павільйон House of Europe 2021 року від київських студій «Прототип» і Sets Studio включили до лонглисту в номінації «Інсталяції». Голосування триватиме до 14 лютого, а далі оберуть по 5 фіналістів в кожній категорії і переможців премії визначать 22 лютого. Будемо стежити і, якщо цікаво, зробимо окремий огляд. В Одесі забудовника підозрюють в обмані інвесторів на 6,5 мільйонів гривень. Поліція висунула звинувачення щодо директора однієї з будівельних компаній, який обманював вкладників. Під приводом будівництва будинку, на який не мав дозволів, він виманював гроші. Йдеться про будівництво багатоповерхівки на вулиці Мечнікова, де забудовник 4 роки укладав договори з покупцями і, однак, за цей час зміг лише обгородити ділянку парканом і зробити імітацію перших робіт.
Не дочекавшись просування будівництва, четверо вкладників звернулися до поліції. Під час досудового слідства поліцейські встановили ще 10 постраждалих, які вклали свої гроші в цю нерухомість. За даними місцевих журналістів, йдеться про компанію ОПМК номер 8, якій Одеська міська рада видала містобудівні умови на будівництво житлового комплексу в 9 поверхів. У це будівництво інвестували гроші 26 покупців, майже всі вони заплатили повну вартість квартир. Але будівництво будинку так і не розпочалося. Згодом компанію звинуватили у шахрайстві та навмисному доведенні її до банкрутства. На думку слідчих, фірма перереєструвала частину своїх активів на інші компанії. Друзі, нагадаю, що якщо ви хочете підтримати наш канал, ви можете стати достойником і підтримати нас або на Патреоні, або на BuyMeACoffee. А якщо ви хочете щось на пам'ять від нас отримати і також підтримати наш канал, то нагадаю, що за посиланням нижче наш інтернет-магазин, де ви можете купити наш мерч, нотатник, скетчбук, шопер, значочок, наклеєчку тощо. Будь ласка, вйо до крамнички. У Львові вкотре заговорили про відновлення громадського простору на місці колишнього ринку «Добробут», де вже більше року працює супермаркет «Арсен». Нагадаю, що йдеться про ділянку за оперним та театром Скарбика, Заньковецької, дільниця, де в центрі Львова на початку 90-х років планували збудувати готель. Тим часом будівництво зупинилось на рівні фундаменту, а міська рада тодішня дозволила тимчасово облаштувати там ринок. Згодом власники ринку оформили ділянку за собою, а міська рада звернулася у суд аж тепер. Наразі Верховний суд відправив справу на повторний розгляд, оскільки суди попередніх інстанцій міська рада програла. Однак в мерії наполягають, що на місці ринку необхідно відновити громадський простір, який існував там на початку минулого століття. З оприлюднених візуалізацій видно, що там пропонують облаштувати сквер із водоймою та вуличними меблями. Насправді проект є, видно, що дуже сирий і непропрацьований. З одного боку, міська рада Львова завжди говорить про те, що декларує про те, що громадські простори треба проєктувати партисипативним шляхом. Я не бачив ніяких запрошень до воркшопів для того, щоб обговорити, який там має бути сквер, і з мешканцями, чи з просто небайдужими львів'янами, чи може, бодай би, з ландшафтними архітекторами чи урбаністами професійний воркшоп. Такого не було. Тому мені виглядає так, щоб спровокувати громадську думку і підтиснути, напевно, на рішення судів. Формується така от думка. Я насправді не сильно бачу там сквер, більше того, юридично не сильно бачу можливостей ту землю повернути, розігнати всіх тих базарників.
І, чесно кажучи, не найбільша проблема під час війни в моєму місті. Мені так здається. І ваша думка, львів'яни, даю вам знову чергову можливість проявити себе в коментарях після нашого блогу про реконструкцію, редизайн цукерні. От, хто не бачив, подивіться, будь ласка, бо там весело. Тим часом бородянці презентували проєкт відбудови центральної площі. Проєкт відбудови площі розробила архітектурна студія «Вовк плюс партнери». За проєктом сама площа не має змінитися, однак в неї інтегрують свої ідеї, зокрема підземний паркінг. Це буде приміщення подвійного призначення, служитиме ще й укриттям. Площу вирішили залишити відкритою, щоб проводити там міські заходи і концерти, і на ній розташований пам'ятник Шевченку, який влучив російський снаряд, і він обійшов весь світ. Власне, ця знимка дуже така знаменита. Монумент реконструюють, чи, може правильно сказати, реставрують. Також на площі встановлять так звані бородянські сади, клумби з кущами, сухостоями та композиціями з квітами. Поряд хочуть розмістити алею з творами відомих художників, які залишили графіті в Бородянці, зокрема Бенксі. Зараз архітектори працюють над удосконаленням проєкту. Скажу вам відверто, я не дуже в захваті від цього проєкту, але, можливо, ми його проаналізуємо окремо, в окремому блозі. Як вам ці візуалізації, так само, будь ласка, вашу думку в студію попрошу. На київського активіста, який займається захистом історичних будівель столиці Дмитра Перова, відкрили кримінальну справу. Дмитро Перов і його ініціатива «Спадщина» вже багато років опікується збереженням історичних пам'яток в Києві. Як повідомила депутатка Київради Ксенія Семенова, відкриття кримінальної справи проти активіста пов'язане з проведенням незаконної надбудови будинку Замкова на вулиці Івана Франка, 26Б. Будинок Замкова – це невелика двоповерхова дерев'яна садиба, обкладена цеглою з декором в стилі стриманого класицизму. Будинок отримав свій статус пам'ятки ще в 1986 році, однак, попри цей статус, у 1994 році будинку дають статус щойно виявленого об'єкту культурної спадщини. Ну, зрештою, логічно, тому що то була пам'ятка в радянському реєстрі, а тут мали би її записати в український. У 2007 році Мінкульт скасовує цей статус через недоліки поданої документації. Тоді ж, у 2007-му, з'являється перший проєкт забудови з розміщенням двох багатоповерхівок. У липні 2023 року дах будівлі розібрали, згодом почали надбудову мансарди. Ми про це вже розказували в наших випусках ШСР. Завдяки суспільному розголосу тоді будівництво зупинили нібито для виготовлення додаткових документів, однак невдовзі воно відновилося.
Саме за збереження історичного вигляду садиби виступав Дмитро Перов. Проти нього відкрили кримінальне провадження за статтею про протидію законній господарській діяльності. Забудовник вважає, що Дмитро не має права інформувати громаду про те, що відбувається. Насправді хочу вам сказати, що у Львові було дуже багато разів, коли громадськість зупиняла ту чи іншу будову і через розголос, і через відкриті дебати, і переважно міська рада завжди йшла на поступки і у організації якихось круглих столів, обговорень, максимального медійного висвітлення. І, ну, скажімо, ніколи в житті ніхто з чиновників чи девелоперів не міг собі подумати судитися з активістом чи журналістом. А Київ якесь таке дуже силове місто, мені насправді дуже це не до вподоби, і якщо суд дійсно щось там засудить цього активіста, я вважаю, це буде поразка для всієї країни. Тим часом поліція виявила, що під час будівництва парку на Почайній вкрали половину грошей. Загальний кошторис будівельних робіт становив 3,6 мільйона гривень. Комунальне підприємство уклало з підрядником договір на виконання робіт із будівництва парку. Директор підрядної організації та інженер технагляду внесли до документів фейкові дані про обсяг виконання робіт, і різниця між вказаними та фактично виконаними роботами склала 1,7 мільйона гривень, тобто 44% від загальної суми. Порушникам загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Як відомо, відновлення річки Почайна та створення парку навколо неї триває з 2021 року. Я про це також згадував в наших проектах і щиро вітав цю ініціативу, що активісти, скажімо, добилися від міської ради виділити кошти на відновлення річки, тому що взагалі політика water management, так, це дуже популярна є тема в Європі і в світі, і взагалі правильно відновлювати і очищати русла наших річок. Ось, і тут, як кажуть, хорошу ініціативу зіпсували от такою типовою для українців проблемою під назвою корупція. Наразі виконують першу чергу будівництва, яку планують чи планували завершити до кінця літа 2024 року. Вже розчищені близько 200 метрів річки, відремонтований шлюз, облаштоване місце для хрещення та облаштовані пішохідні доріжки. Проєктування національного військового кладовища біля Києва коштуватиме 40 мільйонів гривень. Державна установа Національне військове меморіальне кладовище Міністерство у справах ветеранів за результатами тендеру уклало угоду з приватним підприємством Terra Engineering на проєктування кладовища вартістю понад 40 мільйонів. Про це повідомляється у системі Прозоро. Всі проектні роботи для першої черги будівництва меморіалу в селі Гатне біля Києва мають виконати до 30 травня.
Тривалість будівництва першої черги 2,5 роки. Під час аукціону найнижчу ціну 36,98 мільйонів гривень запропонувало ТОВКа Terra Project. Під час перевірки документів цю пропозицію відхилили, тож переможцем визначили одеську компанію Terra Engineering. Якась дуже схожі назви, чи вам не здається. От, Terra Engineering дала 40,38 мільйонів. Усього з 2016 року ця компанія отримала державних підрядів на 220,5 мільйонів гривень. Нагадаю, що раніше Національний військовий меморіальний комплекс пропонували облаштувати в урочищі Лиса Гора. Втім, екологи і активісти виступили проти цього і зареєстрували відповідну петицію. Після розголосу у серпні Кабмін визначив, що комплекс побудують в селі Гатне Фастівського району, і завершити ці роботи повинні би були до 25-го року, серпня 25-го року. В першій черзі створить сектор традиційних поховань, колумбарій і площу, де відбуватиметься прощання з воїнами, і необхідні споруди для організації поховань. Усі надгробні плити будуть уніфіковані в одному стилі з урахуванням релігійних особливостей. Мені цікаво, чи ми станемо свідками ще одного скандалу з Гринкевичами, з, власне кажучи, з тими очільниками Terra Engineering, бо видно, що працюють тут 40, там 220 сумарна кількість мільйонів. Чекаємо на чергову якусь успішну художницю, або, не знаю, модель, або ще когось. Ваші версії, як події будуть розвиватися, будь ласка, також в коментарях. Житомир таки буде відбудовувати ліцей, що постраждав від російської ракетної атаки, у співпраці з тепер вже португальською державною компанією. Міська рада підписала відповідний меморандум із компанією, яка, по-моєму, читається Construcao Publica, про відбудову 25-го ліцею, зруйнованого у 2022 році. Представники компанії презентували концепцію відбудованого ліцею під час форуму з відновлення Житомирщини. За концепцією, у відновленому ліцеї навчатимуться майже 900 учнів і працюватимуть до 100 вчителів. У відповідному ліцеї планується також шкільна бібліотека, до якої зможуть ходити не лише учні ліцею, але і мешканці міста. Ліцей номер 25 війська РФ розбомбили 4 березня 2022 року. На демонтаж зруйнованих конструкцій ліцею Житомирська міська рада попередньо виділила 18 мільйонів і 600 тисяч гривень. Насправді дуже цікава епопея триває, я вже про це висловлювався в наших випусках, що мер Житомира дещо плутається деколи у показах, тому що спочатку він розповідав в ефірі якогось інтерв'ю про те, що в них є різні пропозиції, і одна з них це є від Венеційського інституту, і там йому найбільше подобається це, значить, венеційська архітектура, авторство венеційська.
Натомість дуже швидко поза тим з'явився проект від компанії депутата від «Слуги народу» Івана Юнакова. А пізніше, от тепер от вже португали будуть проєктувати цей ліцей. Ну, подивимося на словом. Дякуємо, Португалія, за те, що нас підтримуєте. Новини фірми. Мешканці Парижа вимагають підвищити плату за паркування для позашляховиків утричі. За такі зміни парижани висловились під час загальноміського референдуму. Таким чином, столиця Франції планує боротися із погіршенням клімату і забрудненням повітря. Зокрема, 54,6% опитаних проголосували за стягнення спеціальної оплати за паркування з позашляховиків. Міська голова Парижа Ан Ідальго, яка взагалі, напевно, супер перша мер-урбаніст в світі, напевно, вважає, що загалом приклад столиці Франції візьмуть і інші міста, адже безпека на дорогах і забруднення повітря були ключовими причинами голосування. Нові тарифи на паркування почнуть діяти на початку вересня, і вартість паркування для позашляховика зросте до 18 євро за годину в центрі Парижа та 12 євро за годину на околицях міста. Такі ціни діятимуть для авто вагою понад 1,5 тонни з двигуном внутрішнього згоряння або для гібридних автомобілів, також понад 2 тонни для електромобілів. Ці обмеження не стосуватимуться самих жителів Парижа, а лише гостей міста. Додам, що проведення референдумів із урбаністичних питань не новинка для парижан. Торік вони голосували за заборону електросамокатів на вулицях міста. Та, між іншим, з нашою дією вже могли би прописати дуже просту річ, щоб містяни могли голосувати за елементарні якісь речі, щоб то не робити постійно якусь політику публічну і маніпуляції. Винесли на голосування, показали дві думки чи три думки, проголосувало місто та й поїхали в спокої, в мирі, в злагоді і так далі. Подумали, напевно, ці люди, які в нас дивляться і мають позашляховики, напевно, подумали, бляха-муха, і там заздрять нам, водіям позашляховиків. Напевно, доля в тому правди є. Поїхали далі. Колумбії. Тим часом в Колумбії вже кілька років проводять експеримент, за яким мешканцям столиці Боготи забороняється пересуватися містом на автомобілі. Ну, не постійно забороняють, а в певні дні. Натомість в ці дні можна їздити лише громадським транспортом. Таким чином, місто на весь власне день оголошує вільним місто від авто. Таким чином, місцева влада бореться з сильним забрудненням повітря і стимулює людей пересідати на громадський транспорт, який вони, між іншим, так само доволі добре розвивають. Додам, що ще на початку 2000-х років місто Богота почало активно боротися із засиллям автомобілів на своїх вулицях. Тоді місто якраз взяло черговий кредит на побудову восьмисмугових магістралей, нібито для боротьби з заторами. Однак тоді до влади прийшов новий мер Енріке Пенілосу, який навпаки вирішив зробити столицю більш урбаністичною, напевно, правильно сказати. Про нього навіть був знятий епізод відомого фільму «Urbanized», де кейс Боготи був, власне кажучи, хорошим прикладом для інших міст. Оскільки грошей на будівництво метро не було, то вони автобусну систему налагодили таким чином, щоб збільшити пасажироперевезення і скоротити час на посадку і висадку. Також скоротили час на купівлю квитків і взагалі зробили набагато зручнішим і мобільнішим пересування. Автобусне сполучення зробили максимально схожим на метро. Потрапити всередину автобусу можна було тільки з спеціально ізольованої зупинки, вхід до якої закритий турнікетами, що значно скоротило час на купівлю квитків. Між іншим, схожа тема і в Стамбулі для трамваїв. Там так само зупинки з турнікетами, і тому набагато швидше відбувається вхід-вихід. Для уникнення нещасних випадків вихід з автобусної платформи перекрили скляними дверима, що відкриваються одночасно з відкриванням дверей самого автобуса. Самі автобуси рухалися лише по виділеній смузі, не потрапляючи в затори, створені автомобілями. Після того, як деякі вулиці вирішили повністю звільнити від автомобілів на користь автобусів, за 3 роки система автобусного сполучення, що отримала назву Трансміленіо, охопила практично все місто. Одночасно з цим у місті розвивалися пішохідні зони, зокрема повністю пішохідною стала центральна вулиця Боготи. Після запуску цього проекту дороги вдалося розвантажити на 40%. Вартість всієї системи довжиною у 87 кілометрів із 136 станціями і 1,5 тисячами автобусів, яка щодня перевозить більше ніж 1,5 мільйона пасажирів, складала близько 800 мільйонів доларів. Тим часом в Дубаї продовжують і завершують вже будівництво найбільшого у світі комплексу з горизонтальним хмарочосом. Спроектувала цей об'єкт японська студія Nikken Sekkei. Консоль розміру 67,5 метрів поєднує між собою два хмарочоси багатофункційного комплексу One Za'abeel. Консоль є частиною довшої горизонтальної конструкції під назвою The Link, яка різко висить на висоті 100 метрів над шосе з шістьма смугами руху та увінчана гігантським пейзажним басейном. Лінк з'єднаний з хмарочосами в двох точках. Оскільки вежі розташовані по обидві сторони шосе, архітектори спроектували їх таким чином, щоб консоль могла функціонувати як чотириповерховий міст між ними. Проєкт задуманий як візуальні ворота до центру міста. Весь комплекс загальною площею 530 тисяч квадратних метрів вміщує квартири, готелі, офіси, торгівельні майданчики, ресторани та спа. Раніше найдовшим таким горизонтальним хмарочосом вважався оглядовий майданчик довжиною 66 метрів у Marina Bay Sands у Сінгапурі.
Тим часом у США надвисокий хмарочос завершує 20-річний проєкт на Мангеттені. Міжнародна архітектурна студія Skidmore, Owings and Merrill завершила будівництво останнього надвисокого хмарочосу в центрі Мангеттену. Це знаменує собою завершення цілого проекту довжиною у 20 років. Офісна вежа 2 заввишки 285 метрів доповнює першу 303-метрову вежу One, яку збудували у 2019 році. Обидві вежі розташовані вздовж 9-ї авеню. Інші вежі комплексу Пендрі і Юджин та дві інші реконструйовані промислові будівлі, розміщені позаду цих хмарочосів, оточують разом велику площу. Кожна з обох веж має вигнуті кути та ледь помітно нахилені профілі. One Manhattan West витягнута для зустрічі пішоходів із сусіднього Пенсильванського вокзалу, а Two Manhattan West орієнтована на Мідтаун, щоб вітати зустрічний транспорт, що прибуває з центру міста. До слова, цей проект один з номінантів цьогорічної премії ArchDaily Building of the Year. Тим часом у мене все на цей тиждень. Друзі, дякую всім, хто приєднується до нашого телеграм-чату «Новини що се робить» і підтримує з нами зв'язок. Дякую всім, хто коментує, і особливо дякую нашим найстійкішим патронам і спонсорам на BuyMeACoffee. Без вашої підтримки було б дійсно дуже важко. У мене все. Дякую, до нових зустрічей. Па-па.